Одного разу така жахлива була така екскурсія в мене. Дівчина з Одеси приїхала, була учасником битви екстрасенсів, дійсно. Казала, що бачила самих цих привидів, казала, що солдати ходять за нами постійно по бункеру. Дивні відчуття тут є, коли ти сам ходиш по бункеру, коли нікого немає. Ну, завжди тобі кажеться, що за тобою хтось ходить. Завжди.
Кров бачу.
Угорська казка теж.
Ну, кров тут смерть.
Ну, років дванадцять назад хлопці попереджені були, що, не дай Бог, носа не сунули. За стіни бункера може бути небезпека, хто його знає, що там є за тими стінами. Може бути сильно замінована територія.
Найпотужнішу лінію оборони збудували угорці за наказом Міклоша Горті, регента Угорського королівства, який спершу став на бік Німеччини, але згодом зрозумів свою помилку та вирішив перейти на сторону Союзу. Зробити це йому не вдалося, що й поклало початок будівництва лінії оборони на території Закарпаття. Завданням угорської королівської армії було побудувати ефективну лінію оборони з мінімальними затратами в найкоротші терміни. За п'ять років їм вдалося створити вузли оборони на відрізку шістсот-сімсот кілометрів по Карпатському хребту. У телеграмі до Гітлера у тисяча дев'ятсот сорок третьому році Міклош Горті писав, що побудував браму через Карпати, яку жодна армія у світі не пройде. Він ту браму закрив на ключ, який і заховав у річці Тиса. Одним із найбільш потужних вважався Мукачівський напрямок. Укріплення складались з двох вузлів оборони польового типу і шести довгострокової оборони. Наразі для туристів у доступі тільки кілька сотень метрів тунелів, адже інші ділянки або не розкриті, або завалені. Заходячи всередину бункеру, одразу відчувається моторошна атмосфера. Ехо і відчуття, ніби хтось іде позаду, завжди переслідуватиме відвідувачів. Екстрасенс, яка також завітала до бункеру на екскурсію, запевняє, що енергетика тут безумовно просочена панікою і страхом.
Зайшла, там взагалі був страх. Люди взагалі не розуміли, що відбувається. Ось такий час, коли нав... ну, просто е, немає інформації, так чи не так. Паніка величезна, величезний страх. Як такої і підготовки немає. Що знаю, що в мене є, отак і йду. Тобто тут немає якоїсь... Ось сказали йти, і йду голий бос. Ну, щось дуже приблизно.
Виставлені експонати частково знайшов екскурсовод пан Іван, деякі ж були знайдені та привезені задля відчутнішої атмосфери.
Дитинство пригадую своє, наприклад, років тридцять назад, коли ми тут бігали по горам, ну, нам таке траплялося досить частенько. Особисто дуже їх багато знаходили ми в дитинстві, оці магазини, рожки від кулемета Матсон. Він був на озброєнні угорського солдата, от його знайти дуже важко, він був табельний. Важив дев'ять кілограм ваги кулемет. Ну хоч не хоч, табельну зброю ти мусиш на плече тягнути за собою. Все ж таки пізніше запустили на наші Карпати четвертий український фронт генерала Петрова командуючого, його армію.
І тут війна була в наших горах, в основному то там в горах, на вершинах воєнні події відбувалися. Відступаючи звідси, угорці много чого залишили, много чого похоронили, много чого залишили, бо втікали.
В бункері знаходиться секретна стіна, за якою є ще двадцять п'ять метрів простору. З якихось причин влада строго-настрого заборонила досліджувати ту ділянку тунелю. Тож ще з часів, коли угорці втекли і запломбували вхід, досі невідомо, що ж там знаходиться.
Там якось якесь світло, там, не, там щось непогане, але начебто за тією стіною щось таке біле, щось таке активне, знаєте, як вспишки не від бомби, а щось таке, чи як блищить на сонці щось.
І угорські історики вважають, що коли відступали звідси, вони тут теж много чого мали прихоронити в бункері. Арсенальні приміщення обов'язково. Може, і золото Третього рейха.
Рухаючись далі по коридорах, ми натрапили на лікарню. Досить багато експонатів вдалося зберегти до наших часів. У бункері під час війни знаходилась одна з найбільших лікарень для військових. Під землею була налагоджена подача теплого повітря, а влітку тут прохолодно та сиро. Пан Іван розповідає, що радянські солдати після того, як зайшли в бункер, відіслали дітей на розвідку. Ті мали перевірити безпечність всіх припасів, які залишили за собою втікачі.
Це спогади нашого одного дідуся, який недавно помер. Він попав в бункер після війни сюди. І його пустили сюди радянські солдати вже після війни. Ну, як він згадував, в нього такі висновки склалися, коли вони вийшли хлопці з бункера. Ну, це була розвідка. Нас пустили, каже, бункер провірити, замінування, розтяжки і так далі. Місцеві провірили бункер, їду провірили пізніше, їх заставили їсти і пити то все, що вони повиносили. Ну і каже дідусь, далі нас вже живих відпустили додому. І, правда, з винагородою навіть.
Розчищали і готували бункер для екскурсій близько чотирьох місяців.
Бригада, п'ять чоловік. Ну, звичайно, що вихідні то обов'язково. Ну, отак, від, від січня до, до травня місяця в дванадцятому році тут проводилися очисні роботи. Мусор, підлогу клали, кабеля хлопці приводили. Трошки, трошечки, чуть-чуть десь не десь вапном стіни білили. Така його легка реставрація відбулася.
Магічний, цікавий, історичний і надто важливий об'єкт для Закарпаття вартий уваги кожного гостя регіону. Його історія лякає і водночас дивує, тож її варто почути. На автобусі чи власному авто вам потрібно доїхати до села Верхня Грабівниця Мукачівського району. Екскурсія точно не залишить вас без вражень та емоцій.